Зміни в адміністративному судочинстві відбулися ще влітку дві тисячі десятого, проте чинності вони набули лише з першого січня. Півроку правознавці з комітету виборців аналізували нововведення і тепер говорять про їх недоліки та переваги. Кажуть, останніх значно менше. Наприклад, так звані соціальні справи знову розглядатимуть у порядку адміністративного судочинства. Це набагато дешевше та зручніше, ніж у порядку цивільного. Проте постійні зміни цих порядків, хвилюються у ка ве у, можуть призвести до плутанини. Крім того, турбує правозахисників і введення скороченого провадження.
Так звані соціальні справи чорнобильців, дітей війни, інших соціально незахищених, перш за все, верств населення. От. Суд розглядає без виклику цих осіб. Це означає те, що людина позбавлена заявляти клопотання, якісь висловлювати свої міркування саме в процесі судовому.
Непокоїть правозахисників і те, що нині рішення суду щодо оскарження дій чи рішень органів державної влади не підлягатимуть апеляції. Це часто буде стосуватися водіїв, наприклад, при оскарженні в суді постанови ДАІ про притягнення їх до адміністративної відповідальності.
Людина звернулася зі скаргою, з адміністративним позовом до суду. І якщо суд прийняв рішення, і яке суд прийняв рішення, виходячи із того, згідно законодавства, воно залишається остато-, воно є остаточним. І, власне кажучи, ми знаємо і про судові помилки, ми знаємо і про інші речі, от, які є е, в судовій системі, і приклади доводять, що не можна, на наш погляд, е, <clears throat> обмежувати право людини все-таки на апеляцію.
Зміни в адміністративному судочинстві стосуються і скорочення строків звернень до суду, апеляції та касації. Щоб більше людей були поінформованими, у ка ве у видали роз'яснювальну літературу. Крім того, планують створювати спеціальні правові центри там, де люди найменше знають свої права – на селі. Тетяна БОБРІКОВА, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».